Всім привіт! Ми сьогодні їздили до коня і попали на міську распродажу, називається Videgrenier. І там були, ми надибали там всякі речі для коня. І все це, оце от все, це все нам обійшлося в 20 євро. Вальтрапи, ці бинти, три або чотири покривала. Ну, ці рубахи, коротше. Зимня, щоб сушитися, фліска, вальтрап. Там в них ще є вуздечки продавалися, але мені не сподобалась якість, коротше. І, коротше, за 20 євро, коли тільки от така от зимова покривало, може коштувати 60-80 євро, якщо не більше. Ну, дивлячись, яка фірма, звичайно. Ну, коротше, це ми удачно зайшли.